Тільки термінові новини, вчасно та влучно. Можуть розшаруватись на кілька епізодів. В оперативному командуванні «Південь» розповіли, що задумали окупанти на Херсонщині. Збройні сили Р Ф готують оборону на лівому березі Дніпра на Херсонщині, але можуть залишити деякі сили для утримання правого берега. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом! Отже, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що окупанти намагаються розробити кілька планів дій на півдні України через велику кількість особового складу. Насправді їх там настільки багато, що вони можуть розшаровуватись, як то кажуть, на кілька епізодів. Так і відбувається, що вони можуть залишити певні сили, щоб утримувати правий берег. Але те, що вони готуються до оборони лівого берега, це також досить красномовно. Те, що вони намагаються вкласти у свідомість громадян, що там залишаться, і світовій спільноті підготовку до вуличних боїв, це також одна з характеристик їхньої поведінки. Речниця оперативного командування «Південь» зазначила, що українські військові відстежують дії росіян і розуміють, що відбувається. Раніше Генштаб повідомив, що російські окупанти посилюють угрупування на правобережній частині тимчасово зайнятої території Херсонської області за рахунок мобіків. Крім того, з регіону триває так звана евакуація. Друзі, радимо вам переглянути відео про контрнаступ З С У на Луганщині. Буде цікава інформація та останні дані про події.